Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги специфічний огляд фіналу Ліги Конференцій між Олімпіакосом та Фіорентиною. Матч, що відбувався в столиці Греції Афінах. Не подумайте, що Афіни та Греція палають. Ні, вони святкують історичну перемогу Олімпіакосу в Єврокубку, тому що Олімпіакос виграє Лігу конференцій. Безумовно, з часів перемоги збірної Греції на Євро дві тисячі чотири це найбільший успіх грецького футболу. А якщо брати виключно клубний футбол, то однозначно та загалом найкраще досягнення в історії грецького футболу. Чому відео називається «Прийшов, побачив, переміг»? Та тому що так все ж і відбулося, причому в потрійному навіть значенні. Тому що клуб прийшов, побачив та переміг, тренер прийшов, побачив та переміг, і нападник прийшов, побачив та переміг. Пригадаємо, що на старті цьогорічної Ліги Конференцій в турнірі брали участь дві грецькі команди – Аріс, в кваліфікації зустрічався навіть з київським «Динамо», і ПАОК. І жодна з них, як бачимо, до фіналу не пробилася. Де ж взявся Олімпіакос, запитаєте ви? Нагадаю, він до Ліги Конференцій перебрався з Ліги Європи. Відразу стартував з плей-офф, тобто групову стадію Ліги Конференцій він не проходив. До речі, якщо по якійсь причині не знаєте, як Олімпіакос виступав в Лізі Європи та як він загалом йшов в плей-офф Ліги Конференцій, на каналі є огляди всіх трьох євротурнірів, можете завітати, переглянути будь-який тур та раунд. Тож, розпочав з плей-офф в Лізі Конференції Олімпіакос і здобув титул. Тепер про тренера. Іспанський наставник Хосе Луїс Менділібар лише в лютому місяці очолив Олімпіакос і за цей час зміг з командою здобути євротрофей. До речі, особисто для тренера просто неймовірний рік, тому що входить, можна сказати, навіть в доволі таки елітний тренерський клуб, тому що в минулому ж році він виграв Лігу Європи із Севільєю. От зараз Лігу конференцій з Олімпіакосом, відповідно, залишається всього нічого здобути Лігу чемпіонів і буде, як то кажуть, тобі щастя. В наступному сезоні Олімпіакос в Лізі чемпіонів грати не буде, тож це шанс для тих команд, які там гратимуть, можливо, запросити на посаду головного тренера ось цього наставника. Ну і тепер про нападника. Марокканський форвард Аюб Ель-Каабі приєднався до грецького клубу лише перед початком цього сезону на правах вільного агента. Як і сам клуб розпочав виступи лише з плей-офф в Лізі конференцій і при цьому умудрився стати кращим бомбардиром турніру, назабивавши цілих одинадцять голів. Всі одинадцять, відповідно, плей-офф. Справжній жах для супротивників грецької команди по цьогорічному плей-офф Ліги конференцій. Ось така, можна сказати, потрійна перемога Олімпіакоса.
У Фіорентини, звичайно ж, були свої передмови та підтексти перед цим матчем. Пригадуємо, що рік тому вони також грали у фіналі Ліги Конференцій і поступилися англійському Вестхему один два. Звичайно ж, два роки поспіль грати у фіналі одного і того самого євротурніру – це досягнення, але програвати ніхто не хоче два роки поспіль. На жаль, Фіорентина два роки поспіль програла. Як же це трапилося? Обидві команди доволі таки результативні, але один із можливих сценаріїв фіналу – це, звичайно ж, було доволі обережне дійство по причині того, що як не є розігрувався титул, розігрувався кубок. Хоча за стартові десять хвилин команди обмінялися, можна сказати, уколами. Спочатку Олімпіакоса Поденсе небезпечно пробивав, але фіалок врятував голкіпер. А потім Фіорентина навіть забила. Робить це Мілінкович, але через мікроскопічний офсайд гол було відмінено. Наступного епізоду від Олімпіакоса довелося чекати аж до вісімдесятої хвилини, і то м'яч там полетів повз ворота. Загалом за другий тайм у греків не було жодного удару в ствір. Фіорентина діяла краще, активніша, гостріше, але чомусь складалося враження, що у гравців атакуючої ланки Фіорентини колінки трусяться, тому що замість того, щоб просто взяти і потужно пробити, вони якось пробивали щічкою і м'яч ледь котився до голкіпера Олімпіакоса. Били за неймовірними якимись траєкторіями, ледь влучаючи по м'ячу. Одним словом, нуль нуль після основного часу. Невже пенальті? Але ні з того, ні з цього в екстратаймах Олімпіакос серйозно додає, діє набагато гостріше, ніж Фіорентина, і за чотири хвилини до завершення цих самих екстратаймів приходить гол. Навісна подача з флангу на лінію воротарського майданчика, і Ель Каабі діє на випередження, пробиває головою та забиває єдиний м'яч зустрічі. Радіє, знімає футболку, отримує жовту картку, а потім ще й під аплодисменти трибун залишає поле, тому що був замінений. До речі, невідомо, чи ще будуть коли-небудь аплодувати йому прихильники Олімпіакоса, тому що, зважаючи на всі його ці бомбардирські досягнення, є певний відсоток, що в наступному сезоні він гратиме за якийсь інший клуб. Але то питання вже наступного сезону, а поки що, можна сказати, відбувається якась грецька міфологія, тому що грецька команда виграє грецький фінал. Ну що ж, два з трьох є, залишається лише один. Мова йде, звичайно ж, про переможців Єврокубків цього сезону. Аталанта – переможець Ліги Європи, Олімпіакос – переможець Ліги Конференцій. Дуже скоро в Лондоні фінал Ліги Чемпіонів, який ми також будемо оглядати. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.